<clears throat> п'ять тонн дизеля їде до нашої кумедної ферми. Будемо розгружатися зараз все тут на нашій міні-внутрішній заправочці. Ну, а зараз будемо попадати, пробувати попадати. З першого разу. Головне, щоб нашу заправку не зніс. Є-моє. Наверно, хватить. Зараз подивимося, що як воно буде йти. Дизель вже оптом дешевше купляти, чим возити в каністрах. Вже задовбалися в каністрах возити. Так, і дві тони, коротше. Все, профір. Ще там треба по рівню провіряти. Отак. Так, пішли, зараз будемо качати.
П'ять, п'ять тисяч забуваю.
Все на місці. А, електронний реєстр, да?
Да.
п'ять тонн, п'ять тисяч рівно.
П'ять Enter.
Поїхали.
Держи.
Держи, бо зараз буде виривати, каже Сережа.
Що, що?
Що, качає? Йо-моє.
Все, просто хай лежить, воно вже, ну, саме головне.
Качає. Тікати не буде, да?
Да, що це робити?
О! Счетчик пошел работать. дев'яносто чотири, сто, тисяча. Все. Знизу там є перекачка. Оце обичний куб. Ну а з цього куба вже будемо заправляти свої машинки робочі, трактори, джей сі бішки.